Слава Україні! Вітаю шанувальників сонячної ягоди і не тільки. Зараз я покажу простий спосіб живлення через крапельну ленту, яку мені підказав мій земляк Микола. Обіцяв йому подякувати. Дякую, друже. Значить, беремо звичайний акумуляторний оприскувач, регулюємо таким чином, щоб на протязі півгодини оцей маточник живлення в даному випадку попало в систему крапельного поливу. Через отакий от переходничок, ось воно поступово попадає в крапельну систему. Спочатку я 15 хвилин промочив, потім з таким розрахунком, щоб це живлення закінчилось за півгодини. Після цього я ще хвилин 10 промочу. Ось. І в принципі усе. Іде крапельний полив сюди на виноградну школку. От. Тиск нормальний. В принципі, такий акумулятор є, думаю, практично у кожного. Так що користуйтеся. Всім бажаю гарного врожаю в цьому році і до нових зустрічей.